Вже завтра починається двадцять п'ятий тиждень вагітності, і разом з цим двадцять п'ятим тижнем я отримала печію. Вона таки до мене вже дійшла і отримала, його називають рефлюкс. Це коли ти щось з'їдаєш, потім ходиш, і воно потрошки може до горла підкатувати і знову повертатись. Так от, вчора вночі, поки я робила собі нігтики, зацініть, я вирішила поїсти трошки олів'є. І коли я лягла, я заснула, а потім вночі я прокинулась від того, що воно хоче лізти знову сюди. І я така, вау-вау, думаю. І це все з-за того, що дитина штовхалась, вона підкидувала це олів'є, і воно хотіло повертатись. А, так от, коротше, починається, походу, саме цікаве, і ці всі ам, прелісті вагітності починають до мене теж приходити. Я розумію, що до когось вони приходять раніше, до когось пізніше, але до мене ось прийшли вже зараз. Я думаю, що це якраз вже нормальний термін для того, щоб вони почали вже стукати потроху. Пишіть, а як у вас? У вас є печія? Чи є оцей рефлюкс? Пишіть в коментах.